Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми топ-5, давайте подивимося оборону. Так, ну оборонка в Б. Ну, в принципі, непогано. Вчора, на жаль, була одна поразка, нулік ми заробили. Ну, не зміг Діачань пробити, неправильно трішки команду підібрав. Давайте подивимось, хто нас сьогодні читає. Ой-ой-ой. Каган, Аділь і Газель. Газель теж неприємна. Вона от відроджується. Бувало в мене таке. Так, Оділь, Оділь. Каган пробиває потужно, навіть щити Віки може пробити. Ну, але поїхали, спробуємо. 7300. Ну, це вже, як на мене, то занадто потужно. Ну що ж, червоний кріс збираємо. Так. Прийдеться фіол прокинути. Може, Каган не зарядиться. А ми Людвига не зарядили. Це я прорахувався. Так, ну він не пробив, це добре. Так, робимо ось так тоді. Тепер ось так. Угу. Хочеться зібрати жовтий кріс. Але там полетить все і зелені. Тому давайте, напевно, ось так обережно прокинемо. Не дуже обережно вийшло, але вийшло. І, напевно, вдаримо в Аділь. Угу. Чудово. Тепер в неї можна прокинути фіол, зарядити Людвига. Ну, вона сходить, це безперечно. Але ми зараз <clears throat> зарядимо Віку і зможемо відлікуватись. Хоча Пепер може і Людвига і пробити. Ні, не пробила.
Угу. Так, лікуємось. Так, робимо ось так. Хочеться все ж таки Оділь добити, напевно. Ми під Людвигом, тому перезарядимось. Тут прокинути ось так жовті, трішки пепер дозарядити. Давайте ось так. Тепер можна пробити спарклайтом і вже потім Лімонвудом, може, він і доб'є того Елканіна. Так, добив. Чудово. Ну тут пощастило. Поле дуже-дуже чудово. Ого. Ось цей Шиммерскейл взагалі неприємний. Мана йому не ріжеться. Каган, та ж Смартан. Ось немає в мене, на жаль, ні Міхаїла, ні Вайшалі. Було б сюди доречно, напевно. Ось не знаю, чи потрібен мені тут Людвиг. О, Людвиг кажу. Ну, напевно, потрібен. Поїхали. Дуже потужна теж оборона, хоча і по цьому по силі трішки менша, але небезпечно все одно. Єдине, що цей Шиммерскейл, він контрить смартанку мою. А полянка така собі, дуже багато синіх. У нас без синього кольору турнір. Ми можемо зібрати трієчку червону. Трійка зелених збереться, ще буде одна трійка червона. Цього, звісно, замало, але прийдеться так, напевно, робити. Де потім ще ті червоні шукати? Ну, давайте ось так, може, там закриється синій і уїде. Так, жовтий кріс, але цей вже ходить. Так, давайте тоді ось так. Потрібно жовтеньких нам зібрати. Так, ще червоні приїхали, добре.
Тихо. Лікуємось. Шиммерскейла мани майже немає. Прокинути червоні з фіолами. Ми зарядимо смартанку. Не хотілося би. Давайте ось так тоді трішки його підзарядимо. Використаємо свою смартан. Ну і прийдеться, напевно, смартанки забирати ману. Угу. Це було дуже чудово. Майже від'їхав Шиммерскейл. Давайте так прокинемо. Так, в того там 1 хп, нічим і добити нам. Але давайте бити в цю сторону. Тут є фіоли і червоні. Ось так. Може, доб'ємо хоча б цього. Полікує негідник. Ну і все. Тут зараз і Каган, і всі будуть бити. Давайте Спарклайта спробуємо перезарядити. Вони під сліпотою, може, це і не попаде. Ух, як же ж боляче. Там це ще мегаміньйон. Так. Людвига ніяк не зарядити. Це відродження ще цього Шиммерскейла. Дуже невчасно. Давайте ось так, може, тут десь фіол заїде. Цей ще й міньйона поставив. Чистимо поле. Це лікується. Ну і цей пробиває все. Ну це відродження, все нам спортило, так скажемо.
Ну і все, смартанка вже тут не витягне. Це ще й контрить її. Ну, ось вам і Шиммерскейл, негідник. Ну, це треш, звісно. Ну, хоч не нуліки, то добре. Так, поїхали далі. <clears throat> У мене цей неприємний також. Поїхали. Ну, сьогодні які оборони, всі потужні. Так, ну давайте зразу ось так зробимо. Ось так зарядимо свого Спарклайта. Чи є сенс зараз ним пробивати? Це питання. Давайте зробимо ось так четвірку фіолів. Так, тихо, тільки Лімонвуда не вистачало ще зарядити. Давайте пробиваємо сюди. Ось так ще фіоли. Угу. Ну, лимон може зарядитись. Зарядився. Ох. Оце як працює Лімонвуд. Так, добре, давайте спробуємо перезарядити Спарклайта хоча б. Ні, нам не вистачило. Тоді ось так. Добре, того хоч добили. Пробиваємо сюди. Угу. Давайте тут ось таке комбо скинемо. Головне тепер релія добити. Так, робимо ось так. Тут прокинемо червоні. І релі вже ходить. Це не дуже добре. Так, давайте ще смартанку перезарядимо. Так, ну гестальт. Добре. Тут прокинемо ось так сині. І червоні закінчились. Давайте Лімонвудіка зарядимо. І Віка, ні, Віка не зарядилась. Давайте тоді ось так, трішки Лімонвуда. Угу, це знімаємо. Зробимо ось так обережно. Тепер можна вдарити сюди. Угу. Релію не вистачило. Тепер пошукаємо червоний камінчик. Так, є. Ось так.
Той тих міньйонів плодить. Це йому не допомогло. Так, добре, давайте ось так. Ну, ми повинні витримувати. У нас трішки оверу є. Добре, так, так. І добиваємо його. Ну, тут пощастило. А там з тим Шиммерскейлом, ну це просто треш якийсь. Ой. Це хто? Демілуна. Краде посилення. Ну, не бачу тоді я сенсу тут в Людвигу. Цей краде посилення, та краде посилення, тому давайте візьмемо ось так і туру візьмемо жовтих. Нехай буде більше жовтих. Так, тут ось так. І смартанку залишимо. Ну, поїхали. 7300 ще одна оборонка. Таке собі поле. Не дуже. Ну, давайте ось так обережно прокинемо. Ні червоних, ні жовтих, ні зелених. Ну, добре, прокидаємо тоді сюди. Ось так. Зато фіолів багато. Людвига ми не брали, а фіолів багато. Так. Тримайтесь. Давайте ось таке комбо. Ось так обережно. Тепер Вівіку прокинемо. Тихо, Тура, тримайся. Давайте пробивати ось так. Єдине погано, що ми не зарядили нашу віку. Ну, прийдеться пробивати. Так, ну це, в принципі, було непогано. 306.
Давайте зарядимо смартан. І може червоними ми його проб'ємо. І там може ще жовтий закритись. Так, жовтенький доїхав, добре. Лікуємось. Тепер ось так червоні. Угу. Спробуємо добити, якщо не відродиться. Так, добили. Ну все, тепер шукаємо наших камінчиків і будемо завершувати. Єдине, що тура може від'їхати від яду. Вона, скоріш за все, і від'їде. Ну, добре, у нас є лимон, у нас є спарклайт. Трішки вівіку давайте підзарядимо. Пробиваємо і пробиваємо лімонвудом. Все, закінчили. Так, ну тут вдало вийшло. Доречно ми туру взяли. Угу. Мультики. <clears throat> Знов 7300. Ну, сьогодні щось дуже-дуже потужні оборони. Так, ну тут можна, в принципі, Людвига і повернути. Так, де він є? Ось. Людвига можна і повернути. Віку залишаємо, залишаємо. Поїхали. <clears throat> Нам потрібно знімати, якщо Медея буде ходити. Так, четвірочка. Фіолів. Можна спробувати Кріс пошукати. Давайте спробуємо. Ні. Тоді четвірку забираємо. Робимо ще ось так. Там зберуться ще червоні. Людвиг повинен витримати один удар. Але цього недостатньо. Так, давайте ось так. Може зелений ще закриється. Не закрився. Добре, тоді б'ємо по центру. Ех. Давайте ось таке комбо. Так, Людвиг зарядився. Це чудово. Давайте прокинемо в пустоту обережно.
Мінус Людвиг, ну він свою справу вже зробив, тому нехай буде так. Прокинемо ще Вулканіна, трішки його підзарядимо. Так, добре. Робимо ось так. Напевно, почнемо з Альберіха. Чудово. Робимо ось так. І ось таке комбо може червоними і доб'ємо, і зеленими. Так, добили. Так, ну тут вийшло чудово. Ну, єдине, що той Шиммерскейл, там можна було перемогти, але відродження спрацювало на всі 100%. На жаль, не в нашу користь. Так, ну добре, ми зайшли в топ-1. Все, оборона поплила моя. Щось пробивають Юконина. Оборона Д, рейтинг 514 місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Подивимось, що буде далі. Ось такий був третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.